Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Роз'яснення для скаржників вулиці Самбірської. В одній з попередніх програм на гарячу лінію народного контролю звертались мешканці Самбірської сто вісім, які скаржились на діяльність жео. Люди за власний кошт зробили ремонт на сходовій клітці, відтак вимагали компенсації від комунальників за зроблену роботу.
Ми зробили ремонт за двадцять п'ять років, нам ніхто нічого не робив тут. Були побиті оті плафони, лампочки ніхто не закрутив. Ну, сказали, що не входить то в ЖЕКову справу. Прибиральницю зняли, миємо. Ну, ми зложилися, скинули по чотириста гривень, зробили ремонт.
За коментарем журналісти народного контролю звернулись до головного інженера ка пе жео Ростислави Петречко. Вона запевнила, що комунальники діють в рамках закону.
На Самбірській сто вісім перелік надання послуг ремонт сходових кліток не входить. І врахувати ми могли і не врахувати, хоча е, конкретно візьму по квартирі п'ятдесят три, так, жалілася квартира п'ятдесят три. Е, поступила нам заява, значить заява, і е, до заяви були додані касові чеки, значить на п'ятсот тридцять шість гривень.
Пані Ростислава повідомила журналістам народного контролю, що всім чотирьом квартирам, мешканці яких скаржились, врахували в рахунок квартплати по сто дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Не врахували людям по двадцять одній гривні двадцять дві копійки.
За що ми не врахували ті по двадцять одну гривні п'ятдесят копійок. В товарних касових чеках написано, там валик малярний, свердло, дюбеля і ще десь деякі такі речі, які в технології виконання робіт не входять. І тому врахувати оту суму двадцять одна гривня п'ятдесят копійок ми не можемо.
Щодо ще однієї скарги мешканців будинку з приводу аварійного приміщення шахти ліфта, головний інженер жео запевнила, що користуватись ліфтом в даному під'їзді цілком безпечно.
Вже не затікає, тому що в літній період виконано ремонтні роботи машинного відділення проведено. За ліфт ми відповідаємо. Мешканці за ліфт не відповідають, а відповідає за технічну службу жео. І над машинним відділенням проведено там рулонна покрівля і покриття даху повністю проведено. Затікань взагалі немає вже.
Ще одна скарга, щоправда, вже від житлово-експлуатаційного об'єднання, надійшла на адресу самих мешканців вулиці Самбірської, сто вісім. Людей просять не лише нарікати на комунальників, але ще й оплачувати послуги їхнього підприємства.
тридцять дев'ять тисяч у нас по цьому будинку заборгованість по, за утримання будинку. тридцять дев'ять тисяч. Це велика сума. Це дуже велика сума. Ми взагалі не маємо за що утримувати цей будинок, тому що немає доходів, а розходи дуже великі. Так що просьба до мешканців розуміти нас.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.